Уряд України впроваджує нову реформу, яка змінює підходи до планування, оцінки, реалізації та моніторингу інвестиційних проєктів від державного рівня до рівня громад. У Вінниці відбулася регіональна презентація реформи та інструментів, які допоможуть громадам ефективніше планувати і реалізовувати проєкти відновлення. Україна переходить на нову систему управління публічними інвестиціями – прозору, ефективну і однакову для всіх. У Вінниці цю реформу представили під час регіональної зустрічі за участі представників з трьох областей. Уже в липні громади розпочали підготовку планів пріоритетних інвестицій, а у вересні – розробку конкретних проєктів і програм.
За допомогою, в тому числі, цифрових інструментів, платформи DREAM, буде нашим громадам надані такі інструменти, які вони можуть використовувати для середньострокового планування, щоб всі ті громади, які рухають, хочуть щось зробити, щоб вони змінили свій підхід. І все те, що ми змінюємо, ремонтуємо, будуємо в громаді, щоб воно одне за одне пов'язувалося і впливало на загальний розвиток громади.
Ми живемо з вами в час великих викликів, в той самий час, і ми маємо дуже багато великих можливостей. І наряду з тим маємо забезпечити прозорі, зрозумілі, засновані на довірі правила гри, правила використання, залучення, розміщення цих публічних інвестицій.
Захід організовано Міністерством розвитку громад та територій України та за фінансової підтримки уряду Японії.
Реформа управління публічними інвестиціями – це дуже важлива реформа. Це такий наріжний камінь, власне кажучи, на якому будується наше майбутнє. Це така реформа, яка дозволяє громадам і регіонам України залучати додаткові кошти від наших міжнародних партнерів. Це надзвичайно важлива реформа, реформа, яка поєднує стратегічне планування з використанням ресурсів. Це надзвичайно важливо.
Суть реформи у переході від 18 різних механізмів до єдиного підходу, який забезпечує стратегічне планування, комплексну реалізацію проєктів і прозоре фінансування. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.